Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами думкою незалежного оцінювача, да, який спробував всі ранні сорти ягоди. Уже вона потихеньку закінчується у нас, починає плодоносити гарно Фейт, Sensation. Скоро буде і Мальвіна. І у вас буде можливість почути, яка ягода солодша, яка кисліша, да, бо, як то кажуть, на смак і колір всі фломастери різні. Але все ж таки буде не тільки моя думка, але і людини, яка е, спробувала кожен із сортів і немало ягоди з'їла, да, і зможе тверезо оцінити ту ситуацію, яка була по ранній ягоді. Поїхали! Ось таку гарну кепочку маємо, ну і маємо не гіршого оцінювача ягоди, да? Незалежного, який спробував. Ну що ж, е, розкажи, які ранні сорти ягоди тобі сподобалися найбільше, які були найбільш солодші, да? Тому що в більшості всі люблять е, солодку ягоду. Це, до речі, мій брат Богдан менший. Він час від часу приїжджає на, на канікули, і так сталося, що він якраз таки приїжджав, коли у нас плодоносила рання ягода. Ну, а тепер послухаємо його.
Так, всім привіт. Хочу поділитися своїм враженням. Ну, перш за все, що хочу сказати, те, що мені більш подобається середній сорт, але в мене також була можливість спробувати і ранній сорт. От, ну, серед раннього сорту мені найбільш сподобалась така ягода, як Альба. Альба була доволі класною, от, але вона не була такою солодкою, як Амі та Квікі. Але Амі та Квікі також були чудовими сортами, які я спробував, не менш гіршими, ніж Альба.
А що ти скажеш про Клері та Азію?
Ну, Клері та Азія також чудові сорти, які я спробував. Однак в той період плодоношення тоді прийшлися дуже сильні зливи, тобто протягом чотирьох днів. І, на жаль, ягода була трошки кислішою, але все одно солодкуватий смак зберігався в самій ягоді.
Ага, зрозуміло. Е, а по Азії, по розміру ягоди, бо всі кажуть, що вона там така супервелика, суперкласна, всі там її вихваляють. Була вона, так як говорять, дуже така велика, чи не була?
Ну, на жаль, ні, чому? Тому що, як я казав, через дощі е, трішки ягода і пошкодилась, але все одно ягода зберігала свою структуру і, на жаль, Азія не була такою і великою.
Ну, ось вам, да, ось вам і правда, тому що всі ганяються за тою Азією, е, така супер ягода, але насправді вона, ну, не можна сказати, що це там кисляк кисляком, але, ну, в рази гірше, ніж Фейт, Sensation і всі інші. Ну, це зрозуміло. А скажи, ну, будь ласка, а ось якщо б тебе був би в руці Фейт, е, з яким би сортом по цукристості ти б його порівняв би?
Певно, що я порівняв би Такий сорт, як Фейт по цукристості з такими сортами двома відразу, як Алегро та е, Квікі. От вони, типу, також дуже солодкі, можна сказати, в порівнянні схожі за смаком, за цукристістю, як Фейт. От, тобто нічим не гірші, ніж Фейт, і їх можна навіть прирівняти до одної цукристості.
А по соковитості скажи, як вони тобі? Е, текучі вони, не текучі, ти як кусаєш, тече сік чи не тече сік, як вони?
Ну, звісно, текуча, дуже соковита ягода, насправді, особливо Квікі. От мені, можна сказати, так більше імпонує Квікі, приблизно на одному рівні, як і з Фейтом.
Угу.
От.
Угу.
А за, за соковитістю, то певно, що і Квікі за соковитістю така ж сама, як і сам Фейт.
Ага, зрозуміло. Ну да, ще варто додати, що Квікі і Алегро, вони мають суничний е, запах, суничний смак. Саме не полуничний, а суничний. Траплялось тобі таке чи не траплялось?
Є таке насправді. От, особливо аромат самої ягоди більш нагадує суницю.
Ага.
От, ну, справді ягода дуже чудова.
Але ягода велика, далеко не лісова суниця по розміру.
Так, точно.
Ну, це зрозуміло. Звичайно, може, питання не дуже актуальне, але цікаво почути. Мальвіни ще поки немає, вона тільки квітне, але ем, що ти можеш сказати в минулому році, яка тобі ось по смаку була мальвіна, да, і як вона плодоносила?
Ну, взагалі, про плодоносення мальвіни хочу сказати те, що мальвіна просто сипала ягодою на той час. Тобто з одного куща можна було назбирати приблизно п'ятсот-шістсот грам ягоди, тобто вона була дуже велика. От. А от по самому смаку була мальвіна дуже солодкою, от справді цукристою. Ну, приблизно, що порівняння така ж сама за смаком, як Фейт, але мальвіна вона солодша, ніж Фейт. Ну, це зрозуміло всім, в принципі. От.
Угу, угу, зрозуміло. Ну да, це правда, е, тут не без цього. Але зустрічалися ягоди, з яких виростали саджанці, пам'ятаєш?
Ну так, є таке насправді.
Проростали, проростали, потім люди пишуть, що це якісь мутації. Ну, це сміх собачий, звичайно, тому що це неправда. От, але да, саджанці виростають із ягід, таке є у мальвіни, це особливість її сорту. Це навіть добре, що є таке, тому що, ну, дійсно, е, тоді зрозуміло, що це дійсно мальвіна, а не якийсь інший сорт. Що ж, ми тобі дякуємо за твою думку, за твої відповіді.
Так.
Е, ще, я думаю, будемо бачитися всі разом. Е, ми прощаємося.
Так, на цьому ми прощаємося. Що ж тоді, до нових зустріч. Па-па.
А вам я нагадую про те, що у нас ще є черга на саджанці. Кому цікаво, записуйтеся, отримуйте гарні саджанці та вирощуйте смачну ягоду. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Побачимося!